І нехай день для добрих людей буде добрим і смачним. Готуйте самі собі їжу, заготовляйте самі собі продукти. Вони тоді, як і в русі всесвітньому слоуфуді, чисті, правдиві, чесні. Вони ще вами і енергетично заряжені. Ось і я. Картоплі вкопала, бурячки свої, помідорчики свої, перчик. Та й наскладала собі ось у горщики та й варю борщики. Сьогодні у мене тут два борщі і одна каша. Каша в мене качана ось тут. Тут у мене борщ із сушеними черешнями. Борщ як борщ, лише з сушеними черешнями. Вегетаріанський. А тут борщ із куркою. Любить казати моя кума. Привіт тобі, Оленко Карпова. З ребром і куркою звари борщ і дурка. <laughs> Мені дуже подобається. А я всіх запрошую дев'ятого серпня на, на фестиваль борщику-горщику, на короваї, на хліб, на добру душевну розмову. Зваримо сто один борщ. Адміністраторка фестивалю Оксана Савченко. І наші крутезні господиньки біля борщу і господиньки біля хліба, біля короваїв. дев'яте серпня, двадцять п'ятий рік, сто один борщик.